Доброго дня! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми знімемо для вас паркування на другому маршруті, парковка Сільверленд. Приємного перегляду!
Отже, з'їжджаючи з головної дороги, тобто заїжджаючи на парковку, ви в крайній правій смузі включаєте правий покажчик, зменшуєте вашу швидкість до швидкості першої передачі, витискаєте щеплення, включаєте першу передачу і відбувається маневр повороту. Він у вас має бути плавний, спокійний, щоб ви встигли, якщо раптом будуть іти пішоходи, пропустити їх. І доїжджаєте до наступного повороту. Знову у вас по порядку все. Лівий покажчик. Ось ви покрутили, зайняли своє крайнє праве положення. Пропускаєте перешкоди, якщо виїжджають у нас автомобілі, так? І, і заїжджаючи з лівим показчиком уже безпосередньо в частину, де ви будете паркуватися, ви маєте вибрати паркувальне місце, але це робиться з правим показчиком зупинка. З лівим ви вже підстроїлись, точно цілитесь у своє місце і крутите повністю вліво. Витиснути щеплення до кінця в пол повинно тоді, коли ви пересікаєте капотом уже парковочне місце. Раз витиснули, вже заїжджаєте в парковочне місце, ось тут. І догальмовуєте, щоб красиво ви встигали і кермо вирівняти, і доїхати до паркомісця, порівнятися з бордюрчиком. Нейтральна передача, стоянкове гальмо, пустили педаль.
Прошу вас, коли ви запаркувались, просто зробили передачку нейтральну, зробили стоянкове гальмо, не виглядайте, чи добре я стала, отаке, отаке, таке не робіть. Чекайте вказівок екзаменатора. Якщо навіть просто він нічого не робить, а питає вас, чи стали ви добре, ви скажіть, так, я стала добре. Можу продовжувати рух по маршруту? І продовжуйте рух по маршруту.
І, будь ласка, не гальмуйте отак, не треба, не в кущ, будь ласка, не біля машин, прошу вас. При виїзді передачу покажчик ручник включили, стоянкове гальмо опустили, кермо покрутили. Дивитесь уважно по дзеркалам і працює знову ліва ніжка акуратно. Виїжджаємо до цієї межі. Капотом виїхали, переглянули, є. Лівий покажчик, поміняли передачку на першу, змінили траєкторію руху, покрутили. І своєю крайньою правою смугою рухаємося і там, і тут. Все це з лівим показчиком. Це все лівий поворот. Далі міняємо на правий і в крайнє праве положення відбувається в нас виїзд на головну дорогу. Переглянули, чи нікого нема, чи нема пішоходів, чи нема машин, в крайню праву смугу виїхали.
Молодці.
Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, все сподобалось. Задавайте свої запитання, пишіть коментарі, відгуки. Буду рада кожному лайку. А також чекаю вас на своїй інстаграм-сторінці і до нових зустрічей!